Слава Україні! Героям слава! Сьогодні зроблю швидкий огляд. Сьогодні, дивіться, вже жовтіє листя, опадає, сливки. Дивіться, які вже зізріваються, пізня сливка, такі великі, великі, гарні. Покажу вам кусок свого саду. Грушки. <laughs> Які грушки цього року у нас, такі гарні. І паралельно, дивіться, яка тут в мене класна квітне. Краса. Такий величезний, величезний кущ, обняти його не можу. Тут у нас. Але мова не про це, мова про те, що я побачила відео Світлани Герберт, де вона показувала свої собралії, поділки, як вони себе почувають. Трояндочки. І я вирішила показати, як почуває поділка, яка поїхала до мене. Бо про ту поділку, що вона казала, що одна поділка поїхала до України, це вона у Івано-Франківську у мене в Оксани. Ось такий кущик, він був трішечки менший, за цей період він чудесно розрісся, отаборився в цьому горщику. Зауважте, горщик Світланкин, я вирішила його не перевалювати. Більш-менш я зрозуміла, як з нею доглядати. І корінці. Корінці, корінці. Ось такі у нас тут гарні корінці. Їх тут у нас багато, багацько, багацько, багацько. Ось так. Але у Світланки я бачу, що дуже-дуже багато ще є нових ростиків. У мене оці ростики, бачите, от вже повиростали. Такі трошки більшенькі. А коли він отоборявся, коли він адаптувався, то були ось такі листочки, сухі-сухі. Потім ці сухі листочки повипадали, і ось у нас пішли ось такі от так само, дивіться, новий рост. Бачите? Ось так. Так що вона себе досить таки в Україні непогано почуває. Це ось така от собралія. Так що, дівчатка, якщо вам треба, беріть. Її перевага в тому, що вона невисока. От подивіться, ця собралія і поруч собралія, яка у мене є. Це собралія, яка одна з собралій, собралія розеа. В неї так само тут за цей час виросли рости, корінці. А яка вона, дивіться, яка ця зависока. І яка ця висока, ще, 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 ще. О, є. А поруч ще одна собралія, вона ще вища. О, ось так. Це у нас собралія. Ой, в мене вигоріла назва. У мене вона є в нотатках. Так само тут у нас корінці наросли. Тобто ось так.
Так що досить себе непогано вона почуває. На цьому про собралії все. Слава Україні, героям слава! І якщо мені вийде, бо якщо не буде дощу, то потім зроблю свій огляд свого осіннього квітничка. На цьому все.